Джиммі, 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 аджа, аджа. Дівчата, заміж за індійського чоловіка. А вам слабо? Дуже багато дівчат звертаються і кажуть: ні, фі, бія, індійський чоловік, ні, заберіть. Але є 7 крутих переваг, задля чого варто звернути увагу на індійського чоловіка, але не на будь-якого, а на того, про якого я розповім. Ну, не за конкретно якогось одного, але в нас є кілька чоловіків з тих країв, які дійсно варті уваги жінок, і ось чому. Перше, до речі, це буде не 7, це буде трошки більше. Перше, це те, що ці чоловіки виїхали з Індії. Вони виросли, стали розумні, навчилися, закінчили там університети і побачили, що їхній інтелект, розум та досягнення варті світового рівня. На хвилиночку, світового рівня. Вони переїхали до Америки, до Нідерландів, до Канади і там реалізувалися як першокласні спеціалісти, як успішні члени суспільства та реалізувалися як соціальні, високо активно соціальні особи і представляють собою цінність, уявляєте? <laughs> І не тільки тому. А тому, що взагалі індійські чоловіки вірні. Коли вони ростуть в Індії, попри те, що мами їх відправляють в школу, заставляють, так як нас, вчити уроки, потім йти в інститут, потім досягати чогось і їхати далі і вище, вони ще бачать той певний матріархат, ті певні традиції, де мама з татом, де рука об руку, де командна робота, в них багато дітей, в них поділені обов'язки, і вони бачать хороші стосунки. Тому для індійського чоловіка вірність – це номер один. Вони теплі, турботливі та чуйні. І для індійських чоловіків емоційний інтелект – це не пустий звук. Бо вони з дитинства бачать, як мама дбає за татом, як тато дбає за мамою, як багато дітей, і вони щасливі, і вони тоді знаходять це щастя, і ці чоловіки привітні. Дуже, я не бачила жодного індуса, який був би злий, противний і такий бяка. <laughs> Це з мого досвіду. А ще вони духовні та толерантні, тому що Індія – це країна різних культур, зв'язків різних культур, релігій, і вони вивчають І іслам, і сікхізм, і наші всі ці зараз дуже популярні езотеричні віяння, вони прийшли до нас звідти. І для них це нормально відчувати природу, бути у зв'язку зі своїм тілом, практикувати йогу, вести здоровий спосіб життя. Сама індійська кухня – це про здоровий спосіб життя, сама куркума, малесенька пів чайної ложечки куркуми перед сніданком, і жінка живе 90 років. Це один клієнт розповідав мені про свою маму. А вам слабо? Отак. Є, до речі, капсули з куркумою, можна їх не ковтати ложками, а просто насолоджуватися нормальним вже сучасним способом життя. Вони освічені і працьовиті. І я казала про це раніше. І їм ніхто не каже, що там щось на них впаде з неба. Він знає, що він мусить це робити, бо це його обов'язок. І освіта в Індії, а особливо IT-освіта, а особливо медицина, стоять на дуже престижному рівні. І зараз, коли ти маєш освіту, ти вже вища каста, ну умовно, так, бо це дуже кастове суспільство, але ми зараз не про те говоримо, бо до нас не звертаються ті сноби, які індійські, вони одружуються лише у своїх суспільствах, і вони зверхньо ставляться, до речі, до будь-яких міжнаціональних шлюбів. В них закрита, більш закрита їхня громада. І я навіть відчула на собі цей шовінізм, коли я була в Лондоні на конференції. Тому до нас звертаються індійські чоловіки вище середнього класу, професіонали, бізнесмени, лікарі, менеджери вищого рівня, управляючі, які дійсно бажають зустріти собі дівчину, яка їм рівня за освітою, за емоційним та духовним інтелектом, та дівчину, яка дійсно прагне створити стосунки. Ще чоловіки мають шанобливе ставлення до жінки. Індійські чоловіки, коли зростають у їхній родині, мама – це святе. Дівчата, вам нічого це не нагадує? В нас в Україні хіба не так? Мама командує вдома і розказує, як потрібно бути і що потрібно робити, як жити. І тому він не буде сперечатися з жінкою. Він навпаки буде робити ваше життя легшим. Він навчиться тому, чого він не знає. Він буде допомагати вам по дому і вислухає і почує те, чого ви від нього бажаєте отримати в плані емоцій, стосунків, підтримки, матеріального і так далі. Тобто чоловіки навчені слухати і чути. А ще вони хороші батьки. Ну, звичайно, в Індії не прийнято мати там одну дитину, це рідкість. Як правило, в них багато дітей, ці діти ростуть, ці діти кубляться, ці діти підтримують близькі стосунки. І навіть коли один хтось виїжджає, вони тягнуть за собою всю родину, вони потім всією родиною тримаються громади своєї, створюють свою якусь таку затишну ситуацію. І в них прийнято мати багато дітей. Тому індійські чоловіки, які до нас звертаються, ну якщо він вже не батько там ікс дітей, і вони вже там реалізовані і так далі, і він шукає жінку ближче до свого віку, а йому 50+, то якщо молодший чоловік, він обов'язково бажатиме мати спільних дітей. І не одного. Тобто, дівчата, якщо бажаєте мати більше дітей, то це з індійським чоловіком. Ще вони привабливі. І наша слов'янська статура знаходить індійських чоловіків зовні привабливими підсвідомо, тому що чорнявенькі індійські чоловіки, вони для нас інакші, а це домінантна ознака. І підсвідомо ми такі: ага, ти цікавий. Але деякі жінки, коли бачать чоловіків з Індії, вони бачать зовсім інше. Вони кажуть, він там пахне не так, в нього там піт має інші відтінки запаху, що мені не привабливо. Це не ті чоловіки, <laughs> з якими потрібно виходити заміж. Ви не з тими спілкувалися і не тих бачили. Бо ті чоловіки, які їздять в метро, насправді це не ті чоловіки, з якими ми працюємо. А <laughs> наші клієнти-чоловіки мають власні бізнеси і дуже міцно стоять на ногах у тій країні, де вони зараз проживають. І вони, це ще восьма вже ознака, вони толерантні до інших культур і вони відкриті до міжнаціональних шлюбів. Вони будуть шукати з вами ту формулу, за якою ви будете щасливі разом. І якщо ви розглядаєте стосунки з чоловіком з Індії, вам потрібно Звертати увагу на кілька важливих параметрів. Перше, це наскільки ви можете з ним домовлятися і наскільки він чує вас у стосунках. Проговорити питання релігії, проговорити питання наступних майбутніх дітей, проговорити питання організації житла, організації побуту, хто що може робити. Звичайно, ви не на першому побаченні про це будете говорити. Ви будете будувати стосунки і дивитися, як він відповідає. І, до речі, пишіть в ваших коментарях, що справджується те, що я зараз сказала, тому що чоловіки відкриті, щирі і налаштовані на гарні стосунки. Ну а ще, якщо ви раптом не зустріли того чоловіка для справжнього шлюбного життя, то possible.ua ми їх знаємо. Тому заповнюйте заявку у хедері нашого YouTube каналу, звертайтеся до нас і давайте підсилимо пошук вашого щасливого партнера з нами. Чекаємо на вас. До зустрічі!